Якщо говорити про найближчі такі плани на майбутнє, обмежимося терміном цього року. Головні пріоритетні напрямки, як би ви їх окреслили, тобто яким сферам найбільше будете приділяти уваги цьогоріч?
Всім конкретизую. Військові – пріоритет номер один. Заклади освіти хочемо ми оновити комп'ютерні класи в школах, тому що у нас там, здається, Pentium четвертий, останні комп'ютери, які є. Тобто продовжуємо забезпечувати в сфері освіти клас захисту України. Ремонт харчоблоку. Це дуже такий глобальний проєкт, який дасть можливість готувати продукти харчування для п'яти шкіл нашої громади, а в нас їх всього десять. Далі ремонт спортблоку, нові роздягальні, душові, туалети. Так як на базі нашої гімназії, основної школи, відбуваються всі змагання спортивні. Тобто, щоб діти могли передягнутися, сходити в душ, сходити в туалет, такі, я б сказав, людські умови. Це якщо освітні найбільші. Оновлення техніки, можливо, будемо придбавати бувші в використанні автобуси, але це буде пізніше, тому що є в нас ще техніка, яка потребує заміни. Дошкілля. Дошкілля, в принципі, оптимально працює. Єдина проблема – все-таки народжуваність дітей дає свій негатив. Не, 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 нема поки що мови про скорочення груп, але от максимально зараз працюємо на те, щоб діти всі дошкільного віку були охоплені дошкільною освітою. Звичайно, у нас там буде ремонт на базі основного садочку четвертого, такі групи вже переходимо до ремонту. А так, сфера культури. І в сфері культури також є декілька проєктів таких невеликих, які плануємо теж реалізувати. І по сільських будинках культури це і Пронозівка, і Кагамлик, і З Б К Україна, і колишній будинок культури Героїв Дніпра в Старому центрі, який ми хочемо зробити спортшколою в майбутньому. Шукаємо партнерів. Якщо у сфері благоустрою хочемо продовжити далі робити наш центральний парк Градизька дійсно таким, яким хотілося б, щоб там гуляли діти, дорослі, різні категорії. Тобто, але ця історія вже не бюджетна, вона більше спонсорська. Щоб не злити людей, ми не тратимо гроші на плитку, це все шукає можливості залучити поза бюджетом. Знову ж таки, продовжуємо систему відеоспостереження розширювати для того, щоб забезпечувати безпеку громаді. В тому році ми встановили дві камери фотофіксації номерів. Це не поліцейські камери внутрішні. Це якщо в сфері безпеки. Благоустрій, звичайно, ну, беремо багато працівників, хочемо такого порядку, щоб було в кожному селі. По косінню, по прибиранню. Хочемо запроваджувати вже більш жорсткі умови до людей стосовно обов'язку заключати договори на вивіз сміття. Тобто я, ми там цю тему пропагуємо весь час, що я працюю. А так, якщо б, які там у нас сфери ще такі? Медицина, це ж ремонт амбулаторії буде. Є перспективи переїзду до нас лікарні з Петропавлівки.
Також зараз на стадії переговорній такій. Тобто, не скажу, що роботи в громаді багато. Вуличне освітлення розширяємо, тобто дороги ремонтуємо, залучаємо і місцевий бюджет, і фермерське господарство. Нема сфери, яка обділена в громаді, я б сказав так.